Вітаю вас, 11 класи. Ми з вами продовжуємо вивчати комбінації. Ми з вами зупинилися на номері 140. Розв'яжемо з вами рівняння, не будемо всі шість. Перші три розв'яжемо, я пропоную їх. І так, давайте починати з першого. Ну, по-перше, пригадаємо ще раз формулу для комбінацій без повторень. Це у нас з вами комбінація із n всіх елементів, з яких обираємо лише тільки k. Рахується по формулі n факторіал поділити на k факторіал помножити на n відняти k, і це все в факторіалі. Так, номер 140 пишемо. Номер 140. Отже, розв'язуємо з вами перше рівняння. Комбінація із х можливих елементів, з яких обираємо лише 2, дорівнює 153. Розписуємо нашу комбінацію по формулі. Отже, це х факторіал поділити на 2 факторіал помножити на х відняти 2 факторіал. Дорівнює у нас 153. І так, отже, ми можемо скоротити з вами х мінус 2 факторіал, воно менше, воно міститься всередині х факторіал. Повністю зникає ці множники х мінус 2 факторіал, а від х факторіал в нас буде залишатися безпосередньо множник сам х факторіал і х мінус 1 факторіал. Далі х мінус 2 і до одинички в нас ж зникло. Знизу у нас з вами 2 факторіал – це просто 2. Дорівнює 153. Отже, позбуваємося з вами цього знаменника. Домножаємо і ліву, і праву частину на 2. В нас буде виходити зліва, тоді залишається тільки х помножити на х мінус 1. Справа буде залишатися у нас 306. Розкриваємо дужки, виходить х в квадраті відняти х. Я бачу, створюється квадратне рівняння, отже 306 одразу переношу з протилежним знаком. Відняти 306 дорівнює 0. Зведене квадратне рівняння розв'язуємо за теоремою Вієта. Отже, сума коренів х1 плюс х2 дорівнює у нас з вами одиниці, а добуток коренів х1 помножити на х2 дорівнює у нас мінус 306. Тоді звідси випливає, що у нас з вами можуть бути такі корені. Підбираємо корені. Це у нас число виходить яке?
18 і мінус 17. При їх додаванні буде одиничка, а при множенні мінус 306. І у нас з вами, ще раз нагадую, елементи наші ікси, да, вони ж належать множині натуральних чисел, це ж добуток усіх послідовних натуральних чисел, тому мінус 17 нам не підходить, це не натуральне число, ні, а 18 нам підходить, це наша з вами відповідь. Так, 18 пишемо з вами відповідь. Х дорівнює 18. Розв'язали. Давайте наступне друге. Записуємо з вами 2. Комбінація із х плюс 2 всіх можливих елементів, з яких обираємо лише тільки 3, дорівнює 8 помножити в дужечках на х плюс 1. Так, давайте я приберу поки що. Так, завдання. І тепер розписуємо. Виходить, у нас з вами по формулі розписується це х плюс 2 факторіал, яке було поділено на 3 факторіали і помножене на х плюс 2 мінус 3, це буде х мінус 1 залишатися. Факторіал. Так, дорівнює у нас з вами 8 помножити на х плюс 1. Отже, скорочуємо нашу дріб. Х мінус 1 факторіал, тобто тут множники менші, які якраз також містяться в х плюс 2 факторіалі. Значить, це у нас повністю зникає менший факторіал, а від більшого факторіала в нас залишається безпосередньо сам множник х плюс 2, оцей перший, потім залишається у нас на одиничку менше х плюс 1 множник, потім на одиничку менше х, ну а далі вже х мінус 1 у нас і всі наступні зникли. Так, знизу у нас 3 факторіал, це в мене виходить 3 помножити на 2 помножити на 1. Дорівнює 8 помножити на х плюс 1. Що ми бачимо? Що в мене і зліва, і справа є спільний множник х плюс 1, на нього можна скоротити. І ліву, і праву частину на спільний множник, на х плюс 1 скорочуємо. Тут зникає і тут зникає. Виходить, в нас залишається угорі х плюс 2 помножене на х, знизу у нас залишається 6, і це дорівнює 8. Так, ну, домножаємо з вами ліву і праву частину на 6, щоб позбутися знаменника. Буде в нас виходити Х плюс 2 помножене на х зліва, а справа 8 на 6 у нас 48. І розв'язуємо з вами створене рівняння. Отже, розкриваємо дужечки, буде у нас х у квадраті додати 2х. Бачу квадратне рівняння, тому мінус 48 одразу переношу до цієї нашої з вами лівої сторони. І це в нас повинно дорівнювати нулю. Розв'язуємо з вами знову ж таки зведене квадратне рівняння, можна по Вієта. Отже, сума коренів х1 плюс х2 у нас дорівнює мінус 2, а добуток коренів х1 на х2 дорівнює мінус 48. І тоді підбираємо корені х1 і х2. Це в нас виходить мінус 8 і 6. Знову ж таки, у нас з вами на мінус 8, мінус 8 плюс 2 це буде мінус 6 елементів, це не натуральне число, тобто мінус 8 нам не підходить, нам ж повинні бути натуральні значення, ми ж елементи рахуємо в натуральних числах, тому пишу тут, що х у нас повинно бути натуральне. Мінус 8 нам не підходить, воно не натуральне, ні. І виходить, що у нас залишається тільки один корінь 6. Пишемо з вами відповідь. Х дорівнює 6. Розв'язали задачу. Рівняння, вибачаюсь. Так, і давайте ще третє розв'яжемо з вами. Що там у нас у третьому? Ось воно третє, номер 140. Пишемо 3. У нас це, тобто комбінація із х елементів, з яких можна взяти лише х-2, дорівнює 45. Так, 45. Рахуємо з вами, розписуємо по формулі комбінації. Це в нас х факторіал поділити на х мінус 2 факторіал, помножене на х відняти х мінус 2, це в нас буде виходити просто 2 факторіал. Так, дорівнює 45. Скорочуємо. У нас з вами менший факторіал – це х мінус 2, він міститься всередині нашого х факторіалу, його множники, тому воно повністю зникає, а від факторіала х залишаються такі множники. Безпосередньо сам х, потім на одиничку менше х мінус 1, і наступне х мінус 2, і всі наступні вже ж зникли. Так, поділити 2 факторіал – це просто 2. Дорівнює у нас 45.
Є. Що ми далі робимо? Домножаємо з вами на 2, щоб позбутися знаменника 2 у дробі. Домножаю ліву і праву частину на 2. Буде в нас виходити зліва х помножити на х мінус 1, справа в нас буде виходити 90. Відкриваємо дужки, отже, х в квадраті мінус х, бачу, що створюється квадратне рівняння, тому мінус 90 переношу сюди ж. Дорівнює 0. Знову ж таки, зведене квадратне рівняння ми можемо розв'язати за теоремою Вієта. Сума коренів х1 плюс х2 дорівнює у нас одиниці, а добуток коренів х1 на х2 дорівнює у нас мінус 90. І підбираємо корені х1 і х2. У нас це два кореня, очевидні, мінус 9 і 10. 10 плюс мінус 9 – це 1, а при множенні мінус 90. Знову ж таки кажемо, що наші ж елементи ікси, да, наші не повинні бути від'ємними, належать множині натуральних чисел, ми користуємося натуральними числами, коли рахуємо елементи. Тому мінус 9 – це не наш корінь, ні, а ось 10 – це наш корінь. Пишемо з вами відповідь. Відповідь. Виходить, що х повинен дорівнювати 10. Так, і давайте ще, напевно, четверте розв'яжемо, останнє. Записуємо. Продовжується цей номер 140, ми беремо четверте. Зараз перепишу і потім приберу цю бумажку із завданням. Записуємо 4. У нас з вами комбінація із х плюс 1 елементів, з яких можна обрати тільки 2, поділити, да, на комбінацію із х елементів, з яких можна обрати лише тільки 3. Дорівнює 4 п'ятих. Так, все, прибираю бумажечку цю. Давайте зайву, заважає вона мені, і розв'язуємо це завдання. Отже, у нас з вами рівність двох відношень – це пропорція. Можна хрест-нахрест зробити, хрест-нахрест. Давайте. Виходить, що у нас буде 5 помножене на комбінацію із х плюс 1 елемент, з яких можна обрати 2, дорівнює так само, як 4 помножити із комбінації з х елементів, з яких ми можемо брати лише тільки 3.
Так, тепер розписуємо з вами наші комбінації по формулкам. Отже, це в нас буде виходити 5 помножити. Замість це пишемо, що це у нас по формулі х плюс 1 факторіал поділене на 2 факторіал і помножене на х плюс 1 мінус 2, тобто буде залишатися х мінус 1 факторіал. Дорівнює 4 помножити, замість це пишемо, це в нас х факторіал, поділити виходить на 3 факторіал і х мінус 3 факторіал. Скорочуємо наші дроби. У мене менший факторіал – це х мінус 1, в ньому менше множників, тому він зникає у нас повністю. І він міститься всередині х плюс 1 факторіал, і від х плюс 1 факторіал залишаються такі множники. Отже, 5 помножити безпосередньо в чисельнику х плюс 1 множник залишається, і множник на одиничку менше, тобто х. Далі наступний х мінус 1 і так далі, у нас же ж цей факторіал скоротився. Поділити на 2 факторіал – це просто 2. Дорівнює. 4 помножити. Тут так само. Менший з двох факторіалів – це х мінус 3 факторіали. Зникає повністю, а від х факторіал у нас залишаються такі множники. Безпосередньо сам х факторіал, потім х мінус 1 факторіал і потім х мінус 2 факторіал. Наступний х мінус 3, і до одинички воно все зникло. Так, поділити на 3 факторіал. 3 факторіал – це 3 помножити на 2 і на 1, це буде у нас з вами 6. Так, є. Далі продовжуємо. Отже, що ми можемо зробити з вами з наступним? З наступним, що я бачу? В мене є спільний множник х. І тут є х в лівій частині, і в правій частині є х, отже, можна скоротити наш з вами вираз і ліву і праву частину на х. Буде виходити, зліва в нас залишається 5 поділити на 2 х плюс 1 виходить. Да. Так, 5 можна одразу в чисельник підняти. Дорівнює. Тут у нас, по-перше, скорочується 4 і 6, тут 2 залишається, тут 3, і тоді буде виходити дріб, що двійку можна одразу в чисельник підняти, 2 помножити. Ікси скоротилися, у нас х мінус 1 залишився і х мінус 2, а знизу поділити на 3. Так, що ми можемо зробити? Тут 2, тут 3. Можемо, звичайно, привести до спільного знаменника, а потім, щоб на нього скоротити. Давайте зробимо це. Отже, Приводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 6, отже, домножаю першу дріб на 3, а другу ми домножаємо з вами на 2. Виходить, в нас буде 5 на 3, це у нас 15 помножене на х плюс 1 поділене на 6, дорівнює 4 помножити на х мінус 1 помножити на х мінус 2 поділене на 6. Да, домножили чисельники, знаменник на додатковий множник 2. І тепер ми можемо з вами спокійно, да, скоротити, домноживши повністю наш вираз на 6. У нас з вами при множенні на 6, це 6 перших скорочується, 6 і 6 скоротиться, і тут 6 і 6 скоротиться, у нас тільки оці чисельники залишаються. Так, піднімаюся. Отже, що у нас буде? Виходить, що у нас 15 помножене на х плюс 1 залишилося зліва, а справа у нас 4 помножити на х мінус 1 помножити на х мінус 2. Розкриваємо дужки. Буде у нас 15х плюс 15 дорівнює, а тут у нас з вами виходить спочатку 4х мінус 4, результат першого множення, і потім ще треба цей результат помножити на х мінус 2. Так, буде в нас 15х плюс 15 дорівнює 4х на х – це 4х у квадраті, 4х на мінус 2 – це мінус 8х, мінус 4 на х – це мінус 4х, і мінус 4 на 2 буде плюс 8. Так, рахуємо. Я бачу, що тут вже виходить в мене квадратне рівняння, тому давайте ми ось цю ліву частину повністю переносимо направо. Буде в нас 4х квадратів, немає пари. Тут у нас з вами виходило мінус 12х і ще у нас мінус 15, мінус 12 і мінус 15 буде мінус 27х. Так, і плюс 8 мінус 15 буде мінус 7. Дорівнює 0. Так, можна розв'язати через дискримінант або спробувати по Вієта розв'язати. Ну, давайте спробуємо по Вієта, щоб мені було скоріше. Отже, щоб по Вієта, нам треба з вами поділити повністю на 4. Перший, другий, третій доданок 0, все ділимо на 4. У нас буде виходити х у квадраті мінус 27 на 4, 4 вміщається 6 разів, тобто 6 цілих, і залишається у нас 3 четвертих, це 75 сотих.
Х. Так, мінус 7 на 4 – то у нас 1,3, тобто 75 сотих. Дорівнює 0. Тоді можна розв'язати за теоремою Вієта, щоб скоріше було, щоб не через дискримінант. Отже, сума коренів х1 плюс х2 у нас дорівнює протилежному другому коефіцієнту 6,75, а добуток коренів х1 на х2 дорівнює у нас мінус 1,75. І тоді у нас з вами корені х1 і х2 виходить дорівнює. Очевидні тут корені – це 7 і мінус 0,25. При додаванні буде 6,75, а при множенні якраз 1,75. І у нас з вами ж використовуються в розміщеннях, перестановках, да, комбінаціях тільки натуральні числа, тому ось це у нас не натуральне число, воно від'ємне та ще й дробове. Це не наш корінь, ні. А 7 – це наш корінь, тому що ікси ж повинні бути, ще раз кажу, натуральні числа, до множини натуральних чисел. Тому пишемо на останнє у нас з вами відповідь. Ви з абзацу, я тут поруч, щоб вже не рухатися. Х у нас дорівнює 7. Наша відповідь. Все. Завершили розв'язувати вирази і рівняння по комбінаціям. На наступному уроці вже перейдемо задачі, які розв'язуються за допомогою формули комбінацій. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.